Добрий ранок. Сьогодні сьомий день моєї аскези, ходіння по цвяхам. І я вам трішки розкажу, що таке взагалі аскеза. Аскеза – це добровільне обмеження себе від якихось, не знаю, кайфів. <laughs> Тобто, якщо любите солодке, якщо ви відмовляєтесь від солодкого на певний період, то для вас це таке як випробування. Тобто, тому будь-яка аскеза, вона направлена на накопичення величезної кількості енергії, бо на то, що ви нібито як жертвуєте, приходить обратна енергія. Тому дуже раджу вам час від часу робити собі аскези, а якщо не час від часу, робіть їх постійно, тижневі, на місяць, на півроку, що завгодно. Це може бути будь-що, не знаю, присідати щоранку 50 разів, і в тому та й суть, що перший день це на ентузіазмі, другий день норм, а потім дивитеся, це не хочеться робити. Тоді включається внутрішня сила, віра, для чого ви це робите, тоді ви йдете. По закінченню такої будь-якої аскези у вас буде дуже класне нове таке відчуття віри в себе. Тобто ви починаєте бачити в собі грані, про які ви не сподівались. Навіть я, коли казав собі, от зроблю аскезу на 7 днів ходіння, перша думка – це сумніви. А сумніви, що, блін, ну а вдруг не вийде, а вдруг це буде... Ну, я знаю, що це болісно, але думаю, вдруг от мозк не захоче, розумієте? І тоді ви починаєте день за днем вставати. Я не хочу вставати, я хочу спати. Як і всі ви. Тим більше зараз така жара, я от встаю, у мене все, я ще не став на цвяшки, я вже тіку. Але в тому то й суть, що я поставив собі ціль, мету, заради чого я то роблю. Тобто моя аскеза присвячена вдячності. За що? А за те, що я маю. А за те, що у мене є. А за те, що у мене є, що поїсти, що одягнути. Ви розумієте? І це вдячність, вона, я хочу її якось віддячити от за те, що я роблю. І відповідно, я йду в таку аскезу підсвітити Всесвіту, що я вдячний. Тому для мене не стоїть питання, витримаю, не витримаю. У мене стоїть питання, вдячний або невдячний. Ось така вам історія про аскезочку, мою невеличку. Вона не складна, я не можу сказати, що це якесь супердосягнення. Але для нас, сучасних людей, будь-яка аскеза – це досягнення. Тому що ми комфортно живемо всі. Всі живемо комфортно. Такі часи. Тому робіть собі аскезочки і дізнавайтесь про себе щось нове. Закінчу сьогодні сьомий день. Вам всім дякую за увагу, за те, що підтримували, репостили, зберігали, писали щось. Я дуже вдячний. Мене це теж надихає. Значить, мої дії когось надихнули, і це теж добре. Так ми рухаємось в одному напрямку, в правильному. Дякую вам.
Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo.